Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. За вікном у нас то сніг, то ожеледиця, то завірюха. Температура мінусова, справжня зима. Не знаю, як у вас, а мені хочеться вже тепла. Тому я постійно ходжу, роздивляюся свої рослини, є нові розкриття квіточок, але це тільки початок. Ще дуже багато рослин на бутонах. І хочу вам показати, що в мене розкрилася перша домашня квіточка орхідеї Magic Art. Це вже повністю домашні бутони. І тут ще в мене є два бутона цієї рослини. Тож вона буде квітувати на дорощеному квітоносі на три квіточки. В неї такі дуже цікаві бутони. Видно оці сплешики вже на бутонах. І насправді вона така дуже приваблива рослина. Я про неї дуже давно мріяла, і я про це розповідала на відео, де я її отримала. Сподіваюся, що рослинка буде гарно рости, тому що вона тут в мене поки не пересаджена. Тут є травма листочка, але поки нових листочків немає. І вона посаджена в такому торфяному субстраті. Я її не чіпала. Вже як відквітне, вже навесні буду щось з нею думати. В мене є орхідея, яка має ось такий великий кущ. Це Стеленбош Пелор, і якось вона дуже дивно розкриває бутони. Оце вона розплющила, язика показала, а що буде далі, не зрозуміло. Вона в мене в тому році не змогла заквітувати, і щось в цьому році вона дуже довго думає, хоча, ну, великий кущ. Там і розетка гарна, і корінці достатньо, що їй хочеться, невідомо. Також тут в мене ось такі хаотичні плями, це орхідея Меліса, біленька з бордовими плямками, завжди дуже гарно виглядає. В неї киточка кожна неповторна. І в мене розкрила квіти моя улюблена орхідея. Знаєте, я її придбала, точно не скажу коли, або кінець весни, або початок літа, в Епіцентрі на оцінці з борошнистим червецем, і там були квіточки. Придбала я її за дуже смачну ціну, зараз навіть не згадаю, але це вже її друге цвітіння. В неї оцей купований квітонос. Вона квітувала тут вище, дорощувала, квіти, і оце вона пробудила бруньку нижче. Тобто вона за період, той, що вона в мене є, повністю виростила гілочку двічі і двічі квітувала. Є навіть домашнє цвітіння в мене вже на каналі. В якомусь із місяців я показувала, де вона разом з Фрідою орхідеєю квітує. Насправді вам камера передає колір реальний. Такий, вона така жовта, ці коричневі такі плямки на кожній квіточці вона по-інакшому виглядає. І оця така малинова губа з біленькими майже вусиками. Ну, дійсно, вона виглядає привабливо. Це такий в мене тут острівець сонечка в холодні зимові дні. Вона наростила гілочку на чотири бутончика, тут ще були, але відсушилися бутони. Ще одна квіточка розкриється і буде дуже гарно. Ну, скажіть, як вам орхідея? Це орхідея Sammy Gold. Я нею милуюся, кожен день ходжу. Тут в мене орхідея е, Berry Cake. Ось така гарна плямиста красуня. Вона мені чимось подібна на орхідею Дикий кіт. Але квітка більша, білих частин на пелюсточках більше. І ви бачите, що губа теж така вона плямиста, хижа, ну, приваблива. І от для порівняння одразу показую вам дикого котика, да? Щось в них спільне є, але в той самий час і відмінне. Тут в мене білявочка буде квітувати. Перший раз це сирена, великий кущик. Я її купляла як сюрприз оціночку від квіташку. Сорт пробитий був на горщику, це сирена. Ось уже такі великі бутони. Буде розкриватися. Мені дійсно дуже цікаво побачити її. Хоч і білява, але я думаю, що вона буде неймовірно приваблива. Також в мене тут полярний мішка, ну, відсушує потихеньку бутони. Ось тут хоча б на дві квіточки квітувала. Це біла орхідея з дуже класною розписною кольоровою губою. Хотіла формувати її на дугу квітонос. Я знаю, що вона має його великий, але я думаю, що у нас тут не буде пишного цвітіння. Якщо у сирени щось буде таке цікавеньке, то у полярного мішки не буде. І ще тут у мене стоїть орхідея з теж з таким гарним розписним бутоном, як у Magic Art. Це Art Nouveau. Повністю рослинку я вам розказувала і показувала, що це вона з нуля виросла за рік. З нуля.
І ось такий гарний бутон. Тут щось ще формується далі. Ну, як має вона сили? Потихеньку, помаленьку. Також з вами хочу поділитися ще таким от пристроєм, який я купила для відсліджування температури і вологості. Спостерігаємо періодами вологість десь п'ятдесят відсотків становить, періодами чомусь аж десять двадцять відсотків. Насправді тут в мене в кімнаті достатньо тепло. Іноді я роблю провітрювання, тому що зараз дуже велика мінусова температура на вулиці, не хочеться рослин свої загубити. І також я тут стараюся розвішувати прання для того, щоб підняти вологість в кімнаті. Ось таке в мене гарне теж таке корисна покупка для рослин. І ще зараз вам покажу дещо. Ось такий коврик ще купила для пересадки рослин. Дуже гарно сюди висипати все, що є в горщику. І щоб потім не шукати всю кору по кімнаті, якось постійно брати або пакети сміттєві, або папір, ну воно недоцільно. А це дійсно зробили пересадку, помили, висушили і далі можна користуватися. Ця історія багаторазова. Я думаю, що хто ще вагався купити чи ні, розміру воно таке невеличке, але я думаю, що в цілому дуже буде гарно допомагати в пересадці рослин. Ось і все, що я хотіла вам сьогодні показати і розказати. В цілому все як у всіх. Хтось квітує, розкриває бутони, хтось виридує, їх засушує. Неймовірно цікаво спостерігати за життям рослин. Вони в нас просто неймовірні. Я вам дуже дякую за увагу. Бережіть себе та своїх близьких. А ми з вами ще побачимося у нових відео на моєму каналі.